Така остання новина, те, що ми були щойно в Одеській прокуратурі, де наші одеські депутати мали розмову із представниками цієї споруди, мешканцями цієї споруди. Тому по цій ситуації коротку доповідь вам оповість Остапенко Олександр Анатолійович.
Слава Україні! Мені важко починати сьогодні. Я тільки сьогодні повернувся з Києва, був на Майдані. І так сталося, що я тільки поїхав, коли почалися ці жахливі події, коли дуже багато людей було вбито, по-звірячому просто вбито на нашому київському Майдані, на нашій території свободи. Але я бачив і відчував настрій людей на тому Майдані, бачив, як чарівні жінки і чоловіки готувалися відбивати штурм Майдану протягом доби і ночі. І я впевнений, що Майдан є, Майдан буде, доки в нашої української держави не наступить лад. Сьогодні закінчуються останні часи цієї ганебної влади, яка за золотий унітаз готова класти і вбивати своїх громадян. Зараз уже йде засідання Ради, я думаю, будуть прийняті відповідні рішення, які вимагає Майдан. Я хочу сказати тільки одне. Ми мирний протест і мирний супротив. Але ж, якщо нас будуть вбивати, якщо нас будуть бити, кожен з нас має зобов'язання і має право захистити своє особисте життя і життя людини, яка є поряд. Тому ми готуємося і будемо готові давати відсіч будь-яким проявам насильства в Одесі і в Одеській області. Вчора у нас в Одесі відбулося ганебне явище, коли жахливо, теж точно так же, як в Києві сьогодні, було побито 11 людей, з них дуже багато журналістів. Саме тому я, коли приїхав з Києва, зразу підготував заяву про злочин і подав цю заяву сьогодні в обласну прокуратуру і мав зустріч з обласним прокурором і прокурором міста Одеси. В цій заяві ми вимагаємо Порушити кримінальну справу і зареєструвати кримінальне провадження за фактом погроз, бо є така людина, лідер, я не лідер, а просто голова банди, яка називається «Стоп Майдан», який фактично біля стін Одеської обласної державної адміністрації і біля стін Одеської обласної ради, міста, де зосереджена взагалі все громадянське в нашій Одеській області, жахливо погрожував і виставляв ультиматуми, що якщо наш Одеський майдан не розійдеться в 24 години, то вони будуть застосовувати силу. За цим фактом уже вчора прокуратурою збуджено кримінальне провадження, організована слідча група за двома статтями – злосне хуліганство і перешкоджання професійній діяльності журналістів. Прокурор області і міста запевнили, що розслідування буде об'єктивне, бо це і їх громадянська позиція, і вони теж з жахом спостерігали те, що відбувається сьогодні в Раді, вчора в нашій обласній раді, біля обласної ради. Ми звернули увагу про те, що це є організований злочин, про те, що ті тітушки, які розсілялися по наших одеських санаторіях, керувалися з боку певних правоохоронних, в лапках, я прошу пробачення, правоохоронних органів, що вони перевозилися на наших автобусах одеських з нашими одеськими номерами, що вони координувалися і були екіпіровані за наш фактично рахунок громадян України. Прокурор з цим погодився і запевнив, що буде ретельне і об'єктивне розслідування. Ми будемо спостерігати за результатами цього розслідування. Сьогодні в Одесі робляться спроби організувати кров і обґрунтувати оці ганебні дії там по блокуванню ради, які сьогодні наші чиновники в Одесі творять. Саме тому у нас є сьогодні інформація, що на нашому сьогоднішньому Майдані буде зроблена спроба спровокувати якби імітацію захвата Одеської міської ради. Я хочу вас всіх закликатися не вестися на провокації. Сьогодні легітимність влади не в будівлях, де розташовуються чиновники, які розкрадають місто Одесу і нашу область. Легітимність влади у нас з вами в довірі і можливості цю владу скинути і обрати кращу. От в цьому наша легітимність і в цьому ціль нашого мирного супротиву – повна перезагрузка влади. Я впевнений, що нам це вдасться. Це очевидно, вони вже програли в Києві, і вони програють в кожному регіоні нашої України і в кожному місті і селищі.